Ясени, ясени, бачу вас.
Щоб їх, бляха, подавило туди, вони там сидять і мучать цих людей, тих чорнобильців. Чорнобильці були всі на місці, ніхто не ушов оттуда, а вони, падлюки, поховалися нахер, отуди в машині повезли цих дітей, за кордон дітей подвозили. Скільки це можна іздіватися? Янукович, блядь, виходь, сука!
І неначе літа, жовте листя за вітром зліта, перший сніг сивини я приніс, як тривогу на скронях. Перший сніг сивини пав на скроні мої ясени.
Так чиї ж ви сини? Яка стерва таких породила? Прала ваші штани, як паскудились ви повсякчас. Від сосни до сосни, у ярах та по хащах водила, в пазурах сатани в депутати просунула вас. Так чиї ж ви сини? 20 років вже ця лотерея, геть не скласти ціни всім смертям у містах і на селі, як страхіття війни, як відлуння від Менглі-Гірея, наче смерті млини випустили по рідній землі. Так чиї ж ви сини? Бачу, вам не сподобались вірші. Бачу вас у багні, коли сонце стає на межі, ви такі ж дикуни, як макаки в звіринці, ще й гірші. Як набридло мені, що країною правлять чужі. Так чиї ж ви сини? Ви утворення хиже й убоге. Та своєї вини визнавати не хочуть щини.
Пригадайте всі сни та дитинство своє босоноге, як жадали весни та співали мої ясени.
Ясени, ясени, ви приходите в сни.